Ну що, дорогі друзі, дожилися. Здавалося, вроді 14 жовтня це вроді звичайний день, все так нічого і так далі. Ну, але це дуже сумна новина. Microsoft припиняє підтримку Windows 10. 14 жовтня 2025 року, це вже зовсім скоро, вже через 6 днів, Windows 10 не буде підтримуватись. Що це означає? Не буде оновлень безпеки, не буде технічної підтримки, не буде обмеження для програм буде. Steam уже не буде працювати на 32-бітній Windows 10. Windows 10 — це якраз остання версія Windows, яка підтримує 32-бітні процесори. Windows 11 тільки 64-бітні. Це означає, що з часом Windows не буде підтримуватись. Не будуть виходити нові програми. Може, деякий час ще будуть, але через рік, 2, 3, 4 програму вже не будуть писати для Windows 10. Chrome припинить підтримуватись, Opera не буде підтримуватись і так далі. З часом, через 10 років Windows 10 будуть застарілі кореневі сертифікати. Це значить, що Windows 10 сайти будуть туго відображатися, як це було з XP. Від Windows 10 буде падати продуктивність в іграх. Невиправлені баги будуть. Обмеження нових функцій. Новинки не будуть запускатися на Windows 10. Так далі. Windows 10 вийшло 29 липня 2015 року. Це тоді була сама нова операційна система того часу. Зараз нею теж користуються, знаю, багато людей використовують, але з часом система стане небезпечною. Що в цьому випадку можна зробити? Дивіться. Перше, можна що попробувати перейти на Windows 11. Якщо ваше желізо дозволяє, там, якщо у вас є TPM 2.0, Secure Boot і так далі, то ви без проблем можете перейти на Windows 11. Можна перейти такими шляхами, як чиста установка і чисте встановлення з нуля.
Ну, або оновитися збереженням даних. Комп'ютер має відповідати системним вимогам. Хоча Windows 11 можна поставити на той комп'ютер, який не відповідає системним вимогам, але стабільність роботи не гарантована. Навіть Microsoft сама каже, якщо ти ставиш Windows 11 не на підтриманий комп'ютер, то стабільність роботи не гарантована. Якщо щось піде не так під час установки, чи під час роботи буде йти не так, то Microsoft тобі нічим, вибач тобі, Господи, вибач тобі, Microsoft, вибач тобі, не поможе. Ніяк. Друге, що можна зробити, це отримати безплатну підтримку, але для того треба мати обліковий запис Microsoft і зареєструватися в програмі Windows Backup. Таким чином ви отримаєте безплатну підтримку до 13 жовтня 2026 року. Звучить круто. Ну, також є третій шлях, це приєднатися до програми Extended Support Update, тобто Windows як послуга. Тобто, знаєте, це звучить, ви от продовжуєте отримати оновлення, але з часом ви маєте замислитись про модернізацію парка свого комп'ютера. Тобто за рік кожен ви будете платити, щоб отримати оновлення. Це оновлення безпеки, захисту, але нового функціоналу не буде у Windows 10. Ну, але таке було з Windows 7, по суті. Пам'ятаєте, коли підтримка Windows 7 закінчилась у 2020 році, Microsoft, хтось перейшов на Windows 7 Extended Support Update. Тобто платна підтримка. Таке з Windows 10 є, що можна отримати оновлення. Можна, знаєте, що, як зробити ще? Ну, мабуть, перейти на версію LTSC. LTSC 2021. Ця версія буде підтримуватись аж до 2032 року. Це дуже багато. Тобто ви 7 років ще будете отримувати оновлення. Це тільки для корпоративна версія, але перейти з Pro для корпоративну версію для домашніх користувачів це не дуже якось. Так собі чесно. Ну, але що, ну, щоб перевірити, чи все в порядку, вам треба перевірити, чи стоять у вас всі останні оновлення безпеки на Windows 10 за вересень 2025 року. Всі останні важливі оновлення. Ну, це так кажу, щоб себе хоч захистити якось. Перевірте, чи включений захисник Windows. Якщо все включено, все як має бути, тоді ок. Це very good.
Ну, якщо ви там ігри не граєте там і так далі, то Windows 10 можна ще використовувати буде. Але з часом, знаєте, що програми можуть не підтримувати Windows 10. Ну, Windows, та, 10 не будуть підтримувати. Не Chrome перестане підтримувати. Opera і так далі. Більшість програм вже відмовляться від Windows 10. Таке саме було з XP, зараз Windows 7, по суті. Ну, що робити? Ну, от такі справи. Та мені шкода Windows 10. Я й сам пам'ятаю, коли вийшла Windows 10, мені тоді було лише 7 років. Ой, 8. Я був тоді в другому класі, і я той вихід Windows 10 прекрасно пам'ятаю, коли та десятка вийшла. Windows 10 для мене теж була системою дитинства. У мене на моєму компі була Windows 10, потім я перейшов на 11 і так далі. Ну, підписники, якщо кому відео цікаво було, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до нових відео.